Ви досі не знаєте, де рекламувати свої товари? Зараз розкажу, де інтернет-магазини знаходять клієнтів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Google Shopping плюс Performance Max. Ключ до успіху Performance Max – інструмент, який запускає рекламу у всіх сервісах Google і чудово підходить для масштабування продажів. Він точково знаходить тих, хто вже шукає ваш товар, і оптимізує вигідні конверсії. Meta Ads, Facebook та Instagram. Сильний канал для створення попиту та ретаргетингу. Тут головну роль відіграють товарні оголошення, динамічні каталоги, каруселі та короткі відео з конкретними товарами. Ідеальні умови, щоб показувати людям саме ті продукти, які вони переглядали, і підігрівати теплу аудиторію через ретаргетинг. TikTok Ads. Після відновлення роботи в Україні TikTok знову став гарячим каналом. Головне – автентичність. Найкраще працюють живі відео з реальними людьми з товарами. Вони залучають на шістдесят сім відсотків більше уваги, ніж глянцеві ролики. Ну і якщо є можливість для тестування додаткових каналів, це YouTube – велике охоплення через відео, Pinterest – ідеальний для моди та декору, та email-маркетинг і розсилки в Telegram та Viber. Добре працюють на повторні продажі. Але на коні буде той, хто вміє працювати з аналітикою і знаходить оптимальний медіамікс саме для себе. Ну або ж звертається за цим до професіоналів, які бачать не тільки один-два інтернет-магазини, а працюють з десятками кожного дня. А повний огляд рекламних можливостей для інтернет-магазинів у дві тисячі двадцять п'ятому році читайте в нашому блозі.